Вам здається, що світ сходить з розуму, окрім подій, які відбуваються в Україні, ще й у світі відбуваються дивні події, котрі неочікувані і дестабілізуючі у всьому світі. Це всього лиш зміни, які починають набирати оберти для змін, руйнації старих непрацюючих систем, організацій та інше. Світ потребує змін. Нові високі вібрації таким чином впливають на весь світ, що нічого старого не залишиться, бо в новому старому не місце. Все змінюється, люди, їх вібрації та духовні процеси і все, що навколо вас також. Бо ваш світ зовнішній зв'язаний з внутрішнім, і з зміною останнього змінюється і зовнішній, це закономірні процеси. Тому не бійтеся змін в собі та навколо, бо зміни необхідні всім. Чим легше ви будете йти в них, тим легше вам буде в них знаходитись та проживати. У будь-якій ситуації, що б не було навкруги, Творець поруч і ми також. Відчувайте Творця всередині, усвідомте Його наявність та почуйте Його голос через вашу інтуїцію та відкрите серце. Відчуйте єдність з Творцем, і ви зрозумієте, що більше нічого боятися, що все буде добре, що б там не творилося навкруги. Головне, що відбувається всередині вас. Якщо там світло та любов, ви на правильному шляху. Любимо вас, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.